Україна – велика країна, на території якої розташовано багато міст та сіл. Місто і село – це два різні місця, де живуть люди, і кожне з них має свої особливості. Місто – це місце, де живе багато людей. Там є багатоповерхові будинки, великі магазини, школи, лікарні та різні заклади, як то музеї, театри, ігрові майданчики, сквери та парки. У місті завжди багато транспорту: автобуси, трамваї, тролейбуси, машини, які рухаються нескінченним потоком по широких дорогах та проспектах. Міста зазвичай дуже великі і жваві. У містах майже все поруч – парки, школи, кінотеатри, тому легко знайти чим займатися. У місті люди найчастіше працюють на великих підприємствах, заводах, офісах. Село – це місце, де живе менше людей, ніж у місті. Розташовано село серед природи. І село зазвичай оточено полями, лугами та лісами. Будинки тут, звичайно, приватні, невеликі, одноповерхові або двоповерхові. У селі люди часто працюють на землі, вирощують овочі, фрукти, зерно, доглядають за тваринами, як то корови, кури, кози. Тут спокійніше, менше транспорту і менше шуму. Повітря в селі чистіше, а природа ближче, бо поряд ліс, річка, поле. Транспорту в селі небагато, і люди часто ходять пішки або їздять на велосипеді. Чим же різниця життя у місті та селі? У місті життя активніше та швидше. Але люди більшу частину часу проводять у приміщеннях і на роботі. А в селі більше простору і природи, там тихіше, і люди часто працюють на землі. У селі люди часто добре знають одне одного, допомагають у роботі та завжди готові поспілкуватися. Село – це місце, де життя тече повільніше і ближче до природи.
Отже, обидва місця, село та місто, гарні по-своєму. У місті цікаво і багато подій, а в селі спокій та свіже повітря.